Вже готові до нас долучитися, вже прийшов у нашу студію, що надзвичайно приємно, Дмитро Капранов, письменник. Пане Дмитре, мої вітання.
Доброго здоров'я всім. Ну і як це, перемоги одразу. Одразу почнемо з головного. З головного. Бажаємо, бажаю всім перемоги.
Безумовно. І ми з кожним днем наближаємось до неї, про це пам'ятаємо. І, безумовно, з кожним днем віра наша росте. А, а от про те, як ми до неї рухаємось, поговоримо. І оскільки ви людина все ж таки митець, то з культурологічних тем почнемо. Ну от сьогодні сталося нарешті, Одеська міськрада остаточно проголосувала про те, що Катерині Другій не місце е, на постаменті почесному в Одесі. Заодно і Суворова вирішили прибрати звідти. Е, от таке от питання, це така довго тривала історія. От сьогодні вона, зрештою, увінчалася цифрами на табло голосування. Е, це незворотні зміни або ситуативні?
Слухайте, я вражений щиро, в саме серце. Я не думав, що вони це зроблять. Я до кінця вірив, що вони довбні, повні, і що навіть війна їх не може переконати. Але виявилось, що Путін всесильний. Навіть може одеську міську владу переконати, одеситів позбутися цього прокляття <clears throat> народженої, бути народженою Катериною Другою. Бо за цим же цілий міф. За цим цілий міф, що саме Катерина заснувала місто, хоча це неправда, і місто на тому місці давно було, і вона про заснування міста указу і нема, тільки про гавань і переміщення туди морського флоту і так далі. Все це широко відоме. Але оцей народження Катериною, я думав, що це не, не змивається, не виводиться. Виводиться, і Суворов виводиться, який до Одеси, ну, яке відношення мав Суворов до Одеси? Ну, приблизно як до Херсона, проїздив там.
Угу.
От. Тому так, ми, справа в тому, що цю історію хвороби ми якби учасники цього, тому що ми самі з Очакова. А Очаків теж відомий тим, що Суворов там не був, але пам'ятник там досі стоїть. Тому хочеться передати в Очаків вітання від Суворова Одеського і побажання, щоб Очаківський Суворов пішов за Суворовим Одеським. Тому що і за Пушкінами так.
І за Пушкіними, до речі, які теж масово ідуть з постаментів.
От. А українські порти, перша свята фігура, яка там повинна бути, це, звичайно, Сагайдачний, тим більше, що він святий. От, канонізований українською церквою, тому що це був, власне, найвідоміший флотоводець, це людина, яка задала цю потужну козацьку традицію, чорноморську традицію і річкову традицію е, мати малий флот. От то, що зараз, знаєте, москітний флот говорять. От козаки цей москітний флот от мали з часів, ну, принаймні, п'ятнадцятого століття, ну, Сагайдачний це, звичайно, не п'ятнадцяте, це сімнадцяте, але тоді це вже була ціла культура. Тоді Сагайдачний відбив у турків ціле море і став хазяйнувати в Чорному морі, розбивши і турецьку, і середземноморську, і африканську, всі ці їхні флоти. І переконавши османів, що це не їхнє озеро, а Чорне море, Українське море, як співалося потім у пісні.
Про церкву ви згадали, до речі, з церквою, з процесами, з конфесією окремою відбуваються теж цікаві процеси. Буквально сьогодні от стало відомо, що ес бе у дібралося вже і до У Пе Це Ем Пе на Закарпатті. А от Вінницька облрада, Львівська облрада вже ухвалили рішення, що конкретно на території цих областей У Пе Це Ем Пе заборонене. На черзі, до речі, Волинь. А якщо на центральному рівні ніяк не вдається от приборкати У Пе Це Ем Пе, то може от в такий спосіб це вдасться?
Ну, добре було б, щоб так воно і відбулося, тому що досвід чотирнадцятого року наш показує, що коли на місцях революція перемогла, то Київ уже нічого не зробить, ставить крапку. Ну, чотирнадцятий рік це була така кривава крапка, але переконати центральну власть рішеннями місцевої влади – це прекрасна тактика для країни, де, як це, децентралізація відбулася. А що таке децентралізація? А децентралізація – це коли люди говорять, нам на цій землі жить, і ми тут будемо хазяйнувати, наводити на цій землі лад. От не хочемо ми московських попів на Волині, наприклад, значить їх не буде на Волині. Так ми сказали, волиняни, так сказала наша влада, яку ми поставили. Це дуже круто. Дуже круто, що в країні відбувається децентралізація, перш за все, політична, ідеологічна децентралізація. Тому що, ви знаєте, ми свого часу там в чотирнадцятому році, році дуже сміялися, коли приїздили закордонні спеціалісти і говорили, а де у вас громадянське суспільство можна подивитися? От де ці центри прийняття рішень громадянським суспільством? От у вас же воно таке сильне, всіх перемогло, а де? От, вони всі не могли зрозуміти, що це громадянське суспільство – це нічого. Є нація українська. А що таке нація? Це люди об'єднані культурою, системою цінностей і системою авторитетів. Це люди, які думають одну ту саму думку з різних країв, з різних сторін. От. І рішення оце колективне, воно відбувається в межах національної традиції, національної культури, національної моралі, національної системи цінностей. Тому громадянське суспільство – це абстракція, а національна культура, коли всі твердо знають, що не можна бити і убивати дітей на вулиці, і виходять на вулицю, розуміючи, що вся, вся сила в їхніх руках, це традиція така. Для цього не потрібне рішення колегіального органу. От. І тому це все зараз відбувається як національна традиція. Єдине, що владі треба теж стати, спробувати стати частиною української нації. Но з цим поки у них не виходить.
Ну, певна еволюція відбувається так чи інакше. До ще одного носія російських наративів давайте звернемося саме до партії О Пе Зе Же. Вона заборонена, але народні депутати, обрані від цієї партії, продовжують бути народними депутатами. Але не всі. От сьогодні Юлія Льовочкіна вирішила скласти повноваження депутатські у зв'язку з сімейними обставинами, так вона пояснила.
Тільки так нині, виходить, можна позбавитися представників проросійської і забороненої партії О П З Ж в парламенті.
Так вона ж списочниця нібито, так?
Так, власне, в цьому є, є продовження історії, тому що на її місце, згідно закону, має прийти знову ж таки представник О П З Ж, яка, нагадаю, заборонена.
А.
Невже з цим нічого не можна зробити або не, не дуже хочеться? Як ваші враження?
Це взагалі дивний прецедент. Фракція партії, яка заборонена, є в Верховній Раді. Я так розумію, що Верховній Раді треба, ну, як би скасувати реєстрацію на підставі того, що заборонена партія, законом, я ж так розумію, да? То от на підставі цього, що в Верховній Раді навести лад. Тому що, ну, я не знаю, що насправді вона пішла, ну, Бог його знає, сімейні обставини у всіх різні. От. Але те, що це її вчинок е, оголив цю проблему, то це правда. Партія заборонена, депутати від неї є. Партія заборонена не просто так. Партія заборонена за антидержавну діяльність, за співпрацю з ворогом, який веде у нас війну. І ця фракція досі в Верховній Раді е, живе, поживає і добра не живає. От тут треба, мені здається, все-таки якось е, владі замислитися, якось знайти мудрого юриста, законника, щоб розв'язати цей вузол. Тому що, ну, це, чесно сказати,
Там юристів, законників вистачає цілком. Тобто, в принципі, ну, треба, напевно, відповідний законопроєкт. Чому, на вашу думку, він все ж таки ніяк не з'явиться?
ну так.
Ну, може, дійсно на цей час треба. Або інші причини.
Ну, ви знаєте, там у них насправді у депутатів є таке собі депутатське братство і така собі е, ну, не, невимовлена домовленість про ненапад. Ти на мене не нападаєш особисто, я на тебе не нападаю особисто. Ми тільки в межах, ну, грубо кажучи, якоїсь там е, публічної дискусії. Не, не дарма, пам'ятаєте, оці перші, ну, дощ революції чотирнадцятого показували, як опозиція з провладними депутатами в кулуарах собі тере щось, щось зустрічаються, а всі журналісти, які робили розслідування на тему, хто до кого на дні народження ходить, то дивувалися, що до, на один день народження йдуть і влада, і опозиція, і непримиренні вороги, і мусори, і так, і так далі, і так далі. Тобто це така собі... Е...
Стала парламентська традиція.
Так, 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 так. Не нападу такого, знаєте. Вот. А зараз війна, і воювати Верховна Рада повинна. Вона, ви знаєте, якби Верховна Рада воювала всередині всерйоз, а не удавала дискусію, то цієї війни не було б. Все б обмежилося парламентськими війнами. От. А оскільки Верховна Рада не довоювала Всерйоз, так, за великим рахунком. От, то, да, то ми от маємо те, що маємо.
Ну і ще одна історія, яка безпосередньо стосується людей мистецтва, це от така м, якась блискавична операція, яка відбулася із, із, із Держкіно і Довженко-центром, а, якась реорганізація, яку зараз призупинили, все це було е, обросло скандалами, ну і зрештою тепер в суді вирішується, хто правий, а хто не правий. Що це було? Я думаю, ви стежили за цими подіями, ну і відповідно можете зробити певні висновки.
Ну, нас, наскільки я розумію, там йдеться про е, нерухомість, про якийсь е, схематоз економічний.
Навіщо це?
От.
Угу.
І там кінцевою метою, кінцевим об'єктом цінним була, власне, будівля і, власне, от ділянка, на якій все це стоїть. От.
Але втрутилось громадянське суспільство?
Втрутилась некомпетентність Міністерства культури.
Угу.
Тому що це їхній спосіб керівництва взагалі. Крок вперед, подражав, не став, відступив назад під пильними поглядами громадськості. Там було всякого, там були і спроби, ну, такого кулуарного вирішення е, питань, там були спроби публічного вирішення тих самих питань, е, заволодіння цією посадою, відповідно, перспективами на цю нерухомість. Заходили з різних боків. І інколи використовували громадськість і не на користь справі. От. Але е, сувалося, сувалося, я не знаю, як, як собака, який там на, на кухні лежить, м'ясо шмат такий, аромат, а собака бідолашний ходить, тицяє, це туди не вийшло, сюди не вийшло. Зазирає, у нього сльози з очей. От я дивився на чиновників, які цим займалися, ну точно такі. От хочеться, а не знаємо як. І виправдати свою поведінку ми ж не можемо, тому що, ну, <laughs> і виправдання нема. Ну, якщо ви, ну, а з такими кадровими рішеннями, ну, анекдот, кінолога поставили керувати кіно. Ну, просто із, із цього не можна було не сміятися їм самим, ті, хто призначав. Ну і, відповідно, публіка ж в культурі взагалі, в принципі, освічена і кваліфікована, і язиката. І тому вся ця історія ще обросла дуже хорошим таким мемо, мемно, анекдотичним оточенням. Тобто, ну, у, у всій красі, як кажеться, Міністерство культури у нас тепер стало об'єктом, ну, в общем, посміховиськом чергового разу.
Те, що теж обростає у нас мемним і анекдотичним таким сприйняттям, ну, бо у нас варіантів немає, ми маємо якось психологічно триматися, це той маразм, який відбувається в стані нашого ворога на Росії. Ну, окрім там різних історій, давайте з надзвичайних подій Про, про надзвичайні події поговоримо, тому що тут просто якийсь флешмоб назріває. З новин з Росії. У Брянській області, значить, там горить нафтобаза. В Пермі горить теплоцентраль, так що, відповідно, там мешканці тих районів відчувають десь приблизно те, що зараз відчуваємо ми, але у себе на території їх там ніхто не бомбить. В Красноярську горить Т Р Ц, в Волгограді горить склад пластикових виробів, теж там на тисячу квадратних метрів. От такий от friendly fire. Скажіть, це, що це за техногенний такий флешмоб за вашими спостереженнями? Це от їхня криворукість чи якісь інші версії, можливо?
Ну, їхня криворукість – це ж знаменита штука. На неї ж, як би, уповати треба. Е, їхня манера вести, як би так сказати, е, техніку безпеки, дотримуватися техніки безпеки, висміюється в, по всьому Ютубу, в, в, знов таки в мемчиках, е, тому що, ну, вони так поводяться, вони так навчені. Але без Божої допомоги масштабів справжніх це може і не набути. Тому я думаю, що це компот, по-перше, між загальною тенденцією дотримуватися техніки пожежної безпеки. А ще, о, я, я зрозумів, я зрозумів цей зв'язок. Дивіться, вони раніше наші е, перемоги, крейсер «Москва» там, і, так, і подібні випадки, завжди казали, що це результат недотримання техніки безпеки. І тепер їм летить зворотній е, обраточка, як то кажуть. А тепер дійсно починається невезіння з технікою безпеки. Просто вони зурочили. Вони публічно брехали, як завжди, і набрехали собі на правду. Це таке прокляття, знаєте, щоб твої слова збулися.
Тобто карма прилетіла. Ну, будемо вважати так. А, до речі, про Брянську область офіційна версія – це те, що це якийсь скинутий боєприпас з якогось там літального апарату. Просто так він от скинувся рівно в одну, один із резервуарів з відповідним пальним, і так вдало скинувся, що ще кілька резервуарів теж загорілися. Ну, вже от починаються інші, інші їхні методи, а саме знамениті визитівки Яроша. Ще поки що не звинуватила, я думаю, що це попереду. Решту теж на нас повісять, чи все ж таки от так і будуть казати, що це не, не, недопрацювання на місцях?
От, до речі, я тут дуже не заздрю їхнім коментаторам, публіцистам і всім піар-працівникам, тому що вони трапили в цугцванг, тобто в позицію, де нема хорошого ходу. Звинуватити Україну – це значить восславити її розвідку і диверсійні її можливості. Тобто українці всесильні, вони можуть аж до Уссурійська щось там підпалити.
Українські агенти всюди. Український, подивися, чи за, за рогу на тебе не дивиться український агент, чи не прокрався він в твою хату. Але якщо сказати, що це ми такі криворукі, то це значить визнати відповідно безпомічність і безголовість. І тут я поки ще не бачив вдалих пропозицій, як з цього цугцвангу викручуватися, яка з цих тез повинна звучати. Ну, не позаж. Я б не став піти до них зараз в, на цю тему в піар ні за які гроші.
Якщо говорити про те, на чому зараз фокусується Росія, то от знову ж таки з новин сьогоднішнього дня це те, що їхнє Міністерство культури вже там визначилося з пріоритетами, куди і на що вони спрямовуватимуть гроші. Так от фінансуватимуть вони першочергово фільми про деградацію Європи, так звану Малоросію як історичну область Росії, все це в лапках, очевидно, та протидію нацизму. Тобто риємо но далі.
Наша пісня «Файна і нова», починаємо її знову. Ну, про прогнилу Європу ця пісенька вже, я так розумію, вже звична у всіх у вухах. Єдине, що треба розуміти, що м- прогнивша Європа їм потрібна для того, щоб виправдати відсутність асфальта, газу, культури побутової і розвитку регіонів у них самих. Тобто деградована Європа доводить, що всю і у Відні люди бідні. Всі люди живуть однаково погано, а ми і що нормально. Хоча асфальта нема, дрів нема, до школи не дійдеш, а в школі вчителя нема і так далі. Тобто це такий напрямок вічний, який потрібен як для зовнішньої, так би мовити, дезорієнтації, щоб люди не хотіли їхати, тікати з країни, доводити, що всюди погано, так і для виправдання внутрішнього борделя, балагана <clears throat> і традиційної руської приязні жити на звалищі. Ну, а Малоросія – це вже дуже цікаво. Це вже таке загострення цієї хвороби. Я дуже здивований, що тільки зараз вони вирішили це. Вони ж цей проєкт «Малоросія» ще...
Вони й до того його фінансували, але от просто цей рік, коли дуже-дуже кардинально все змінилося, вони вирішили слідувати своїм традиціям і все одно прославляти Малоросію. Давай далі знову повертаємось до розмови із Дмитром Капрановим. І тут вже людський фактор спробуємо обговорити. Ми от десятий місяць пішов саме повномасштабної війни, тому що до двадцять четвертого лютого війну відчували все ж таки, ну, значно менше людей. Після двадцять четвертого відчули всі. Як ми тримаємось цей вже десятий місяць, за вашими спостереженнями, у нас нові виклики, темрява і холод, але е, вони нас не, не ламають.
Ну, давайте <clears throat> згадаємо Майдан.
тринадцятий-чотирнадцятий рік це ж була зима.
Я тут просто одразу згадаю, що сьогодні знаковий теж день, тому що двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року, власне, відбулися події під стелою, коли Беркут просто а, розметав там тих вже нечисленних людей, які залишалися, і саме цим спровокував величезні протести.
Так, це було, так би мовити, як це, фінальний кидок влади на операцію, як вони вважали, успішно проведену по ліквідації, ну, масових оцих виступів за євроінтеграцію проти Януковича, який не підписав бумаги, відповідно, європейські.
Угу.
Тобто влада думала, що вона вже з протестом впоралася і випустила собак. І з'ясувалося, що це стало спусковим, спусковий механізм самогубці вони запустили, тому що українці навіть замерзли українець залишаються українцем. І коли ми стояли на вулицях, то от в ті морозні ночі і палили багаття, а особисто ми в основному вночі там були, тому що, ну, кияни повинні бути вночі, тому що це їхнє місто, і їм, їм де <laughs> потім є де виспатися і обігрітися. Тепер ми не маємо де виспатися і обігрітися повноцінно, тому що холод, тому що вода відсутня, тому що між повітряною тривогою і вімкненням світла, як кажуть в Росії, переривчик небольшой. Вот, а в нього треба встигнути і помитися, і в магазин сходити, і так далі. Але, власне, ви знаєте, що це виявилося прекрасна, прекрасні ліки, а точніше запобіжники від того, на що розраховували в Москві, що українці заморяться від війни. Тобто українці, які заморились від війни і вийшли до своєї влади, сказали, припинимо воювати, це ж мрія, за яку вони боролися. А виявилося, що це може бути тільки коли ти сам не воюєш. А коли ти воюєш сам, тобто навіть без зброї просто живеш воєнним життям в межах повітряних тривог, ховаєшся, уривками, значить, споживаєш те, що можеш, і організовуєш своє життя інакше на воєнний спосіб, це, виявляється, не заморишся, тому що ти прекрасно розумієш, що ти учасник подій, а не те, що тобі розказують, що там не, не, не забудь, що зараз війна, не ходи в кафе. Зараз уже воює вся Україна, і це все призвело до тотальної мобілізації, ну, всіх верств. Сьогодні уже, раніше, пам'ятаєте, на початку там Львів не воює, значить, Львів гуляє, зараз всі воюють.
Зараз всі воюють, в тому числі і з церквою, в тому числі і з навідниками, і шпигунами, і диверсантами, в тому числі і відновлюючи країну після чергового бомбування, в тому числі економлячи електроенергію і так далі. Тобто кожен, знаєте, як в регбійній команді, де потрібні і великі, масивні, і маленькі, швидкі, і, і сильні, і гнучкі, і моторні, всякі потрібні. Так українець на війні потрібен всякий, тому що вся країна воює абсолютно без виключення. Оце наш е, найбільший прикол. Навіть ті, хто виїхав з країни, вони звідти примудряються воювати.
Згадалося одразу оце е, зізнання фактично Піскова, прес-секретаря Путіна, про те, що да, ми вас е, е, кошмаримо ракетними атаками для того, щоб примусити, щоб українці вийшли і змусили свою владу до переговорів. Це реально вони в це вірять, в такий сценарій, або це все ж таки прикриття того, що вони ну, хочуть знищити і все?
Якщо б Пєсков писав цю промову сам, е, то це ще півбіда. Якщо йому писав хтось інший, то я вітаю Пєскова з хорошим спічрайтером, тому що це точності повтор слів Геббельса, спрямованих до Англії під час авіавійни, коли Геббельс сказав, якщо Великобританія виконує справедливі вимоги Німеччини, то припиняться страждання англійського народу. Це з Геббельса, це просто цитатка. Він не просто спалив свої наміри, він іще спалив, з кого вони беруть приклад. Тому що та авіавійна і війна на знищення, ну, масове бомбардування, яка велася проти Великої Британії Німеччиною, дуже сильно нагадує те, що вони намагаються зробити з Україною. Тобто це, знаєте, ну, по-перше, вітаю Пєскова, от тепер він не відкрутиться від суда. Якщо його свої не вб'ють, то він уже військовий злочинець, який визнав власний злочин. Це ж речник терористів, це ж класично. Давайте, значить, я вкраду у вас члена вашої родини і буду його катувати, а ви, щоб я його не катував, робіть те і те. Це класика тероризму, класика військового злочину. Але, але вони правда вірять, що це так, ви знаєте? От вони правда вірять, що можна людей довести до такого скотського стану, щоб вони виконують оці абсолютно отморожені їхні, так би мовити, вимоги, здадуться просто тому, що їх бояться. Вони вважають, що вони такі страшні, от, а українці – боязкий народ, який не має власної гідності, не має військової традиції, не має лицарської традиції, не має власної історії і перемог над ними ж історично.
Ну, власне, так. Якщо вже прямі цитати нацистів від людей, які нас намагаються звинуватити у нацизмі, то це вже навіть не Оруел, це вже щось більше, напевно. А, так чи інакше, ну, маємо те, що маємо, і маємо вистояти. Я вам дякую надзвичайно за те, що ви сьогодні прийшли до нас в студію, за ваші думки, за міркування. Дмитро Капранов, письменник, сьогодні був з нами в студії у марафоні «Незламна країна». І вже